А ви знали, що творчість – це в першу чергу духовна потреба людини? І сьогодні я хочу поговорити про те, що буває, коли ця потреба не проживається і не закривається. На зв'язку Мобі, і я радий вас вітати. Тема сьогоднішнього нашого відео являється певною мірою ключем. Саме от через усвідомлення того, про що ми з вами сьогодні будемо говорити. І я дуже багато разів чув такий вираз, що творчість має зцілюючу властивість. Я думаю, ви теж. І це дійсно так, бо коли ти починаєш себе проявляти, займатися власною справою, ні в кого не беручи на це дозвіл, то в цей же момент все починає підійматись от на поверхню. Та? Я думаю, ви помічали цей момент. І більшість з вас, я впевнений, знають такого чоловіка, як Карл Юнг. І ось він мені підсвітив дуже цікавий момент, що найтяжчий гріх – це не небажання змінюватись, а небажання усвідомлювати. Бо бути свідомим в своїй творчості, знаєш, це не завжди легко, погоджуюсь. Але кожен раз це є можливим. І саме уникання цього вибору, коли він доступний, є справжнім злочином проти себе. Бо, знаєш, неусвідомлений дар – це не спокій, це в якійсь мірі біль без форми. І з цього витікає наступне, що одна з найтемніших, найруйнівніших сил в людині – це її власний нереалізований творчий потенціал. І ці речі, вони не про, не про брак таланту, а про його відмовчування, замовчування, про ті випадки, коли в тобі щось от горить, але ти не дієш, відкладаєшся. Коли відчуваєш, маєш бачення, візію, але не дозволяєш собі прояву. Бо коли ми відчуваємо ось цей поклик і не діємо, мозок не отримує підтвердження реалізації. І тут вже запускаються в нас різні деструктивні паттерни. Так? І, бо якщо ти маєш дар, але не використовуєш його там з лінощів, страху чи постійного от відтермінування, ось ця внутрішня енергія творча, вона нікуди не зникає, це важливо усвідомлювати і розуміти. Бо вона, слухай, не випаровується, вона починає буквально гнити всередині. І замість от натхнення народжується та сама психічна отрута.
І вона не завжди виглядає от фактично як біль, та? Але дуже часто вона от проявляється як апатія, роздратованість, злість на себе, заздрість до інших, та? Тривожність без причини. І для творця це особливо критично, бо ти маєш розуміти, що творчість – це не тільки там професія, не тільки хобі, не тільки спосіб для заробітку, та? Це більше певний такий собі от метаболізм душі. Бо коли ти не створюєш, ти застоюєшся. Коли не дозволяєш собі от ідеї пройти крізь тебе, ти створюєш ось таку внутрішню в'язкість, яка з часом от паралізовує волю. Та? І сьогоднішня оця от тяжкість до тієї чи іншої творчої дії, це, це є от наслідки того, що ми відкладали занадто довго от ті чи інші процеси. І ти знаєш, що є от навіть дослідження, яке говорить про те, що люди, які реалізовують і слідують за своїми творчими імпульсами, вони мають менший рівень тривожності, навіть кращий імунітет, уяви собі. І що саме цікаве, це глибше відчуття сенсу от життя в цілому. І з цього ми маємо зрозуміти, що нереалізована творчість – це прямий шлях до фрустрації і деструктиву насправді. Бо енергія, яка не тече в творчість, вона тече в деструктивність. Креативність – це сила природи в першу чергу, да? І якщо це заблокувати, воно починає накопичуватись, от як грозова хмара, і завжди знаходить інший вихід через залежності часто, тривогу, злість, лють, бо мозок і тіло, і взагалі природа не терплять застою. Хіба це не так? Бо ідеї – це отака метаболічна собі енергія. Якщо вона не переходить в дію, вона стає ось цим таким психічним тиском. Пригнічення от своїх автентичних творчих переживань – це завжди прямий шлях до зростання внутрішньої напруги, самокритики і пошуку винних зовні. Бо це як натиск води за щільно от закритими дверима. Рано чи пізно прорве, розумієш? І як казав Фромм, творення – це вища форма любові до життя. Я з ним погоджуюсь. І коли ми її відмовляємо собі, ми відмовляємо собі в існування всій своїй повноті. І саме тому з нами починають відбуватися ось ці всі неприємні речі.
Бо творець, який не творить, це не людина без хобі, це людина, яка не з'явилась у власному житті, розумієш? Бо помітьте той факт, що найбільше люди шкодують не про провали, навіть перед смертю, а більше про невикористані шанси, нереалізовані імпульси, відкладене життя. І це просто от про дозвіл статись цьому всьому, бо все вже є для того, щоб реалізувати всі ці речі, особливо от в сучасному світі. Все, крім твого дозвілу, от дати цьому статися. І чим більше ти це тримаєш в собі, тим гірше, гірше буде взагалі ситуація ставати, бо твій дар – це не привілей, це відповідальність перед життям, яке хоче от пройти крізь тебе. Розумієш? І от страх реалізації цього дару, який живе в тобі, в мені, це часто страх відповідальності, страх цієї відповідальності за свою силу. От чому ми не творимо, навіть коли знаємо, що можемо? Бо відчуваємо відповідальність, що от за цей потенціал, який є в нас, бо віримо, що прояв – це якби остаточна оцінка того, ким ми є. Бо легше не почати, ніж побачити, що я можу, але не роблю, правда? І Юнг, до речі, вважав, що в тіні не лише наша агресія там, чи сексуальність справжня, а й всі аспекти, які роблять нас більшими за оточення. Саме тому реалізація дару не завжди приємна, особливо на перших порах, поки все от ще налаштується і, і синхронізується з твоїм проявом. От там нові люди, нові декорації, нові можливості. Але на різних рівнях реалізація, вона часто ізолює в якійсь мірі, викликає супротив, руйнує зони комфорту. І це прекрасно насправді, бо тінь – це не лише тільки твої слабкості, а й твоя велич, яку ти просто от не витримуєш. Творці, вони ж бояться не провалу, а успіху, що зламає от стару ідентичність. Бо якщо ти визнаєш, що здатен на більше, і що є все для цього саме головне, то доведеться певним чином оновити себе, втратити частину звичного «я», витримати самотність от такої іншої ліги насправді, бо невідоме воно, знаєш, завжди лякає. Але найстрашніше – це не чужі погляди, а свій погляд на свою ж силу, розумієш? Бо ти маєш розуміти, що нереалізована творчість викликає системний спад не лише психіки, а й взагалі всього життя. І ось чому, бо творчість – це центр, це центр.
Подивись просто от навколо, подивись на світ, який тебе оточує. Подивись на світ природи і на той світ, який ми створили, от як люди. Все це йде через що? Через творчість. І якщо ця історія блокується, все навколо втрачає сенс. Бо творчість – це центр. Стовідсотково там робота нас більше не радує, тіло в'яне, зв'язки з людьми і з собою не глибокі, гроші не тримаються, внутрішній компас не працює. Бо не реалізований ось цей дар і от не взаємодія з цими речами, коли вони доступні, це як заблоковане от серце системи. От наче би кров тече, але життя немає. І я надіюсь, що ви тепер точно розумієте, чому творчість є зцілюючою. Та? Бо ідея, якій не дали форму, вона стає тінню. Тінь, якій не дають голосу, стає болем. Біль, який, якому не дали вираження, стає отрутою. І тут ми говоримо не про успішність в творчості, та, чи в бізнесі, а про от саме важливе, що є. Це от найглибше життя в згоді зі своїм власним потенціалом, розумієш? Хіба не це має дійсно от якусь вагу в нашому житті? Бо в світі, де всі можуть створювати, головне питання не чи можеш ти, друже мій, а чому досі ні? Скажи мені. Я радий був насправді поділитися цим з тобою, радий був підсвітити ці речі і радий був, що саме головне, нагадати про це, якщо хтось забув. Якщо тобі це от відрезонувало, я буду дуже вдячний, якщо ти підтримуєш от мій канал, напишеш коментар, покладеш лайк і поділишся цим відео з тим, з ким ти вважаєш за потрібне. Того підписуйся на канал. До речі, читай опис, я там ще залишив посилання на свій телеграм-канал, де вже є дуже багато цінності. Тому обіймаю тебе і до нових зустрічей. Peace.